Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я вже, ну зараз вже 10:52, я зранку тільки що відпрацювала одну клієнтку. І у мене зараз 2 годинки перерви до слідуючої клієнтки, і треба таки збігати до мами. Треба віднести їй того ліхтарика, мазючку, в общем. І хотіла вам... Вчора не знімала нічого, бо вчора цілий божий день працювала. І вчора до мене приходила клієнтка, глядачка моя, <laughs> приходила на нігтики, та, що мені подарувала оці сережки мої улюблені. І що ви думаєте, принесла мені ще одні отакі, подарувала сережки. Дякую велике, Ксюшечка. От. Тому хочу зараз перевдягнути нові сережечки. Теж дивіться, які вони гарнесенькі, із зелененьким камінчиком під колір моїх зелених очей. От. Зараз перевдягну, зберуся, побіжу до мами. В общем, який у мене на сьогодні план? План такий, що ну, це ж трохи і працюю, збігать до мами, а ще мені треба приготувати щось на вечерю. На обід у мене ще є сьогодні запіканка там м'ясна. О, дивіться, які гарненькі, що я собі готувала, а на вечерю в мене нема нічого, тому треба на вечерю щось приготувати. І що ще? Що я ще хотіла розказати? А, квитки я взяла. <laughs> Квитки я взяла, там, звісно, був, знаєте, цілий треш з тими квитками. Мені написали глядачі, що оцей авто, дивіться, гарненький, да? Автовикуп, автовикуп. Я із чатом GPT, і по-всякому. Коротше, як я не намагалася, я не знайшла у мене в програмі Укрзалізниця, я не знайшла той автовикуп. І все. От ну нема. Я вже там, мені сайт GPT покроково все розписав. Де, що, як, по чому, нема. Я вже думала, може, в мене не оновлена Укрзалізниця. Оновлена. І пройшла я ж цю через Дія, у мене давним-давно вже пройдена, це ж підписи. Ну все. А немає. Ну, коротше, або я щось не додивляюся, або я щось не дорозуміла. Ну, я не змогла знайти той автовикуп. Ну, в общем, трошки розповім, що відбувалося вчора, як я брала ті квитки. Як я зайшла, караулила в 8 ранку, ну і, звісно, була та сама історія, що і позавчора. Да? Я зайшла, і було 24 місця всього, і всі були вже тільки верхні.
Ну, я така думаю, ну ладно, зараз візьму хоч верхнє, щоб у мене був хоч якийсь квиток. От, взяла я верхнє. Потім там же ж є ще один потяг, от, бо це я взяла на той, що йде в 0011, на друге число. І ще йде другий потяг, який йде о пів на 12. Тобто, якщо цей вночі, да, а той виходить, ну, другого аж увечері. Це я з першого на друге виїжджаю, а там другого аж увечері. Тобто я приїду на день пізніше. Я і так їду на тих 5 днів нещасних. Ай, і там було нижнє місце в купе, і купе щось там недорого коштувало. Ну, думаю, ладно, візьму ще й там. <laughs> На всяк випадок. Думаю, хай буде мені ще й там, можливо, я поїду вже тоді ввечері. Ну, а що робити? Знаєте, краще їхати якось на нижньому, чим на верхньому. А потім я така думаю, угу, а зайду-ка я, думаю, на день наперед, подивлюсь, що там робиться з квитками. А річ в тому, що коли я розповідала на перше число, я дивилася, що теж були викинули там всього 20 місць, і вони були теж тільки верхні, а потім я заходила ввечері, викинули багато, щось там 90 з чимось місць, і нижні, і всякі, ну, коротше, оце таке. І я зайшла, і були нижні місця. І я взяла ще нижнє. Коротше, було три квитка. То я потім ті два здала і залишила оце нижнє на перше число, тобто я поїду ще на день раніше. Але в мене були записані клієнти, клієнтів перенесла. Фух, і оце таке з тими квитками дурдом. Але взяла, слава Богу, все, їду на день раніше. От. Там житло було, слава Богу, теж написала, кажу, оце отак, отак, а вони: добре, житло є, приїжджайте. От, так що все нормально. Так що я буду їхати з 31 на 1, якби, вночі. От. Все, що касається, стосується квитків. В общем, туди вже квиток є. Тепер стосовно мого віддзеркалювання. Мені написали, там було декілька коментарів, що віддзеркалює. Я замітила це. Це пройшло оновлення. В айфоні пройшло оновлення. І після цього зробилося віддзеркалювання. І я нічого не можу зробити. В налаштуваннях є на фото прийняти, да, віддзеркалювання, а на відео такої функції немає. Тому зараз не знаю. Зараз я записую ну, ось цей шматочок відео, я записую через програму, в якій я монтую.
Але мені здається, ну ось буду дивитися, буду тестити. Але мені здається, що вона трохи краде якість, вона записує в нижчій якості. Ну, в общем, подивлюся, ось буду. <laughs> Тому, ну, ви вже ж вибачайте, як знаєте, як виходить. І це тільки фронтальна камера. Якби основна камера, там все в порядку. А фронтальна камера оце збісилася. Не знаю, що це воно в них таке пройшло оновлення, що стало віддзеркалювати все. Так, побалакала з вами. От, а я тепер швиденько вдягаюся і біжу до мами, бо в мене всього тут 2 годинки. Немає. Геть зовсім. Ніде. Ясне небо. І коли отак в холодочку, то дуже гарно. Немає, ну, не жарко, хорошо. А на сонечко виходиш, то так, знаєте, припікає. Так гарненько припікає, аж жаркувато. Але, знаєте, оце зараз таке в нас літо, яке воно повинно бути. От, немає задухи, немає цієї вологості, немає спеки скаженої. Та тепленько, гарненько, але от саме таке, як воно повинно бути це літо. Такий паркан зелений весь. Не знаю, це <laughs> знімаю на камеру, віддзеркалить чи не віддзеркалить. Головне, що я знімаю ось нормально, а потім воно йому чогось перевертає це відео. Ну, таке щось. Ой, зробилося. Хоч вийду пройдуся, оце хоч до мами, тому що щось я працюю та працюю. А, та ні, я ж ходила ось і в город у вівторок, да? Да. Це 2 дні тільки працювала. Що цілими днями. О, прийшла до мами, віддала фонарика, мазючку віддала, все віддала. Мама постриглася, як нова копійка, красива. То буду вже і бігти. Посиділи, полялякали трошки.
Посидь ще трошки щас підемо.
Та вже нема, вже 12, у мене на час клієнтка, то буду вже зараз і бігти.
На час. Підемо помідорчики вибереш.
Да.
Зараз кульочок тобі дам. Туди, там пішочком.
Ох, і квіти, які петуні звичайні. Вечором, мабуть, пахощі, да?
Конечно. Конечно.
Так, о, так, попробуємо виноградик. Зріє чи ні? Майорчики, які розцвіли. Виноградик ще кисленький.
А сальвія яка. Персики ще всі не попадали, я ще ті не доїла.
То чого ж ти так їси?
Отож.
Учора вже 8 штук дала люди.
Угу.
М'які вже, м'які.
Угу.
Дала. Ось диви. Кабачки ж бери.
Та мені там пару штук.
Так, пару штук. Кабачки бери.
Та вони мені вже надоїли, <laughs> ті кабачки не хочу.
Диви, диви, які гарні. Ну бери ось оці, диви, молоденькі, 4, а то нема.
У мене вдома ще є 3 штучки.
Давай тобі.
Ні.
Не поняла.
Ой, прийшла я вже від мами. Вчора віддала Альоні кабачки сацебелі і собі залишила 2 баночки. Їм 4, собі 2. Їх же ж більше. Мама мені надавала, як завжди. І помидорчиків, і кабачечків. Це треба сьогодні заморозити. А це її сусідка угостила була кукурузою. А вона каже, а в неї від кукурузи шлунок почав боліти. Каже, забери, щоб не пропало. А це я по дорозі <laughs> 2 сливки знайшла. Такі гарні. Я дуже люблю сливи. Так що це таке. Так, зараз вже майже половина першої. Зараз швиденько перевдягатися, бігенько зараз щось ще поїсти, пообідати і працювати. Вже зустрінемося з вами після того, як я попрацюю. Я вже відпрацювала і думаю, щось треба приготувати собі. Ну, це, можливо, вже мені на завтра, бо сьогодні я вже їсти не буду, я вже повечеряла. Зараз скільки? Ну, 17:09. Я доїла запіканку, ту, що в мене була м'ясна та запіканка, я доїла. І зараз хочу це на завтра приготувати, щоб у мене було на обід. Зараз буду готувати курочку карі. Нічого складного, дуже простий, як зазвичай, рецепт. В общем, курочка карі. Що нам для цього потрібно? А для цього нам потрібно 350 грам курки саме. Ну, от у мене такий гуляшик без кісточок. Так, це сливки тут просто лежали. <laughs> Ой, ще й потекли. Потрібно саме карі, куркума, пів цибулинки, там 50 грам, 2 зубчика часничку, сіль, перчик і 150 мл кокосового молока. У мене молоко сухе було, тому я розвела, зробила 150 мл молочка. Ну що, поїхали. Пательню ставлю розігріватися поки що. І тим часом, поки вона розігрівається, поріжу трошки меншими шматочками курочку, бо вона така, знаєте, достатньо для мене великими шматочками, ну так, трошки дрібніше, щоб зручно потім було її їсти. Тому дрібненько, ну як не дрібненько, а просто менш ріжу курочку, господі. Голова болить. Голова болить, щось не знаю чому. Так, отакими шматочками.
Все, курочку порізала. У мене ще є тут трошки кокосової олії залишилося. От, якраз зовсім небагато. На пательню. І будемо смажити курочку на кокосовій олійці. Поки курочка тут буде підсмажуватися, я тим часом поріжу цибульку. Дрібно ріжу цибульку і два зубчика чесничку. Також нам треба теж їх подрібнити. Курочки нам треба це на дві порції, тобто, ну, на 2 дні 350 грам. Підсмажується вона з одного боку, перевертаю на інший. Треба, щоб вона трошки, ну, зарум'янилася. Так, хоч трошечки нам вона підсмажилася. Курочка підсмажилась трошки, я її не засмажую до, прям там, знаєте, до золотавої скоринки, а трішки зовсім. Тепер я додаю сюди цибульку і чесночок. І пару хвилиночок хай ще підсмажиться з цибулькою і чесночком. Буквально тут пару хвилинок. Я не можу вам передати, який тут стоїть аромат цибульки, чеснику. То, знаєте, вже язика можна проковтнути. Пару хвилиночок буквально, от цибулька стала така, знаєте, прозора. Тепер що я роблю далі? Далі, так як у нас курочка карі, то, звісно, нам треба, ой, карі. Пів десь чайної ложечки карі. Погано сипеться. В общем, отак, добавляю. Коротше, то треба оце відкрити, ото щось геть погано сипеться ця карі. О, і так взяли і набрали пів чайної ложечки карі. І пів чайної ложечки куркуми. Ох, які аромати! Боже, які аромати!
Все це перемішати, щоб поєдналися всі компоненти, щоб всі оці смаки поєдналися. Ой, ой, як пахне! Я вам не можу це передати. Які аромати! Якщо ви ніколи не готували курку карі, ви повинні її приготувати <laughs> раді того, щоб відчути оці аромати. Це просто щось божественне. Тепер трошки я додаю ще перчику чорного, у мене суміш перців, і підсолюю цю всю страву. І підсолила. Так, мабуть, вистачить. Яка смакота! Смакота і аромат. Так, і тепер ось просто все поєдналося прекрасно. Я сюди наливаю кокосове молочко. Якщо нема кокосового молока, можна взяти вершки, наприклад, 20% вершки. І тепер нам треба оцю курочку протушкувати 8-10 хвилин. 8-10 хвилиночок протушкувати на невеличкому вогнику під кришечкою до готовності. Це і все. А ви мені скажете: Таня, а з чим же їсти це смачне м'ясо? Не саме ж його їсти? Звісно, не саме. Ми його будемо їсти з локшиною. Уявляєте? <laughs> З локшиною. А локшина в нас буде, як ви думаєте, що? Звісно, з кабачка. У мене є отакий чудо-агрегат, який я привезла із Східниці, там продає такий пан Роман. І я з цього кабачка от зараз нароблю отаку локшину. Видно вам, да? О, зараз нароблю таку локшинку. Ось вона чудова, дивіться, такі прямо спагетті у мене виходять, чудові. І зараз я роблю оце такі спагетті. О, прекрасні, дивіться, просто чудо. Поки якраз 8-10 хвилин тушкується наше м'яско, я роблю локшину. Все дуже швидко, як завжди. Швидко, корисно і дуже смачно. Я вам не можу передати, який тут аромат стоїть курки. Це просто щось неймовірне. Дуже смачно. В общем, роблю локшинку, а далі покажу, що ми будемо робити.
А далі вже пройшло 10 хвилин, поки я нарізала нашу локшинку. І далі я просто беру сюди і закидаю цю локшинку. Прямо сюди. Дивіться, яка краса. Це в нас буде така, знаєте, паста каррі. Але ж корисна паста каррі. Перемішую із соусом. І це буквально на пару хвилинок, щоб наш кабачок не розлізся, да? Щоб він був такий, мав структуру локшини, і щоб він був оце у нас отакий, як він є. Тому буквально 2-3 хвилинки і все. І виключаємо. У нас страва готова. Ви подивіться, яка це краса. Що на колір, да? Що на аромат, це я вам взагалі не можу сказати, як тут смачно. Пройшло 3 хвилиночки. Все, наша страва готова. Я її виключаю і покажу, як це буде виглядати на тарілочці. Це просто неймовірно. Тут можна язика проковтнути. Наголошую ще раз, тут страва на дві порції. Подивіться, яка це красота. Ну, кабачка тут мало на дві порції, м'яса тут на дві порції. Ну, можна кабачок і завтра дотушкувати. О, ви подивіться, як. Хоча тут і на завтра ще залишилося. Хіба ж це не краса? Ох, і аромат. Курка карі – це щось неймовірне і божественне. Тому обов'язково приготуйте, якщо ви ще не готували такий смачний рецептик. Дуже смакота-смакота. Я вам не можу прям передати, як це смачно. Я не голодна зараз, я спеціально поклала в тарілочку, щоб показати, як це шикарно виглядає. От зараз спробую кабачка, бо я не їсти не хочу. Я зробила альденте. Це просто бомба. Так що готуйте з моїми рецептами.
До речі, знаєте, мені написала глядачка одна, що вона готувала мої рецепти і схудла вже на 4 кілограми. Навіть більше, ніж я. Я тільки на 3 схудла. А мабуть, із-за того, що я іноді порушую, знаєте, бо ось прийшла в мене вчора Ксюша, моя, це ж теж глядачка, ця, що сережечки мені принесла, дивіться, які, да, гарнесенькі сережки. І принесла мені цукерочок, сливу в шоколаді. <laughs> Як тут втриматися і не попити чаю з цукерочкою? От. Так що рецепти дієві. У мене 3 кілограми. Це виходить завтра буде 4 тижні. Завтра буде 4 тижні, то в мене 3 кілограми. Ну, в принципі, в моєму віці, та й в будь-якому віці, можна худнути до 4 кілограм на місяць. Чим більше вам років, тим повільніше повинно бути ваше зниження ваги. Тому що шкіра, вона не встигає за вами, да? Вона і так уже єле-єле стягується, там може десь трошки якийсь відсоток. А якщо ви швидко худнете, то шкіра не встигає і тому вона буде висіти. От. Тому треба все це робити правильно. Оце тільки мене завжди, знаєте, мої ці подорожі вибивають із колії. Я то вдома тільки налаштуюсь на харчування на нормальне, а в подорожах не завжди виходить. Але цей раз я їду своїм харчуванням. Чомусь глядачі вирішили, що я їду в квітку полонини. Ні, я їду в Солочин, але я не їду в квітку полонини. Я не в квітки полонині буду відпочивати. Тому побачите, все побачите, буду все показувати. Так, а я на сьогодні все. Я сьогодні щось себе не дуже гарно почуваю. Таке в мене сьогодні голова якось підболює, такий вітер у нас на вулиці сильний, ну щось таке робиться. Якось не дуже себе гарно почуваю. Тому на сьогодні все. Отаке в мене невелике сьогодні, мабуть, відео. <laughs> Не знаю ще, яке воно там вийде з цим віддзеркалюванням. Знаєте, я то знімаю щось через програму монтувальну, але через програму не дуже зручно, то знімаю так через камеру. Коротше, подивимося, що воно вийде. В общем, зараз буду монтувати і сама подивлюся, що з цього вийде. А на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього найкращого. Готуйте по моїм рецептам, це дійсно смачно. Ви ж знаєте, що в мене канал чесний, і якщо мені не подобається, то я кажу, що та ні, лучше це не готуйте. От, а ну, дійсно, це курка карі, я вже не перший раз її готую, це просто смакота. Я прошлий раз готувала із вершками, теж було дуже смачно. А цей раз на кокосовому молоці теж смачно, просто обалденно. <clears throat> Тому готуйте, <clears throat> а я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого. Дивіться, хто до мене приїхав. Ляля, Ляля. Обслідує, обслідує.
Я вже з вами і попрощалася, але ж завтра рано утром Альона уїжджають, тому Ляля буде на ці 2 тижні в мене. Все, всім пока. Всім пока-пока. Люблю, цілую, обнімаю.